Доброго дня, мене звати Ірина, ви на каналі Niagarka. Сьогодні ми з вами знаходимося в Українській ортодоксальній церкві Saint Peter and Saint Paul. І ми запрошені на День подяки, який влаштовує церква, відповідно, і A M D for Hope. Це є благодійна організація, яка допомагає нашим хлопцям, З С У і медикам і висилає медицину. Ми зараз заходимо в залу, де відбувається святкування. Як бачите, наш синьо-жовтий прапор, а також прикраси. Тут дуже приємно, тому що діти мають гурток і займаються, малюють. І от ви можете побачити дошку, де є багато різних відкриток, листівок, зв'язаних з Україною. Ми раді вітати Аню. Вона в нас є один з засновників A M D for Hope, яка робить дуже багато для України, для наших хлопців і також для медиків.
Дякую, так. Раді вас вітати тут.
Дякуємо. Ми до вас вернемося.
Обов'язково.
Це от ви бачите такі святкові стіли, які накрили. Обов'язково турки на День подяки, sweet potato, голубці, сметанка, чай, кава, а також прихожани, люди, які тут знаходяться, вони всі є також і новоприбулі, які приходять і допомагають. Також при церкві A M D for Hope зробили крамничку, тут воно зараз поки прикрито, але куди можуть новоприбулі приходити і брати речі першої необхідності, які необхідні. Знову ми повернулися до Ані. Тепер Аня розкаже чуть-чуть про їхню організацію, ціль і що це за стенди.
Що це за стенди? Тепер, так як в нас всіх є дітки, і ми всі збиралися, щоб допомогти Україні ще з двадцять сьомого лютого. І куди брати дітей? Зима на дворі не лишиш, відповідно. Так, то можна вирізати. <laughs> Але, щоб діток зайняти, ми вирішили за... зробити їм такий арт-корнер. Тобто всі дітки, які сюди приходять, вони мають для себе стіл, який розташований посередині гуманітарного нашого хабу, і вони малюють, розмальовують. Також вони робили відкриточки, які ми посилали нашим солдатам в лікарні, лікарям, дякували їм за підтримку. Ну і ми починаємо таку нашу українську стіну і відродження нашої церкви, нашого залу.
Анечка, питання. Скажіть два слова про вашу організацію, коли була заснована і ціль вашої організації.
Наша організація заснувалася двадцять сьомого лютого. І, до речі, дуже цікава історія, тому що от стоїть ще одна Аня. І як вона заснувалася?
Ще одна Аня.
Перших, ще одна Аня. І перших три дні я сиділа, плакала. Я дивилася ті новини, з кожного ранку і обіду просто не було. Так все починалося, от, було мутно.
Новин.
І тут якраз неділя, двадцять сьоме число, я сіла, набралася сил, кажу, все, я буду писати всі організації, які нам зможуть допомогти.
Нон-стоп.
Пишу я такий дуже гарний Сердечний імейл всій організації. Я тільки дописую, що дуже дякую, з повагою чекаю на відповідь. Мені дзвонить Анечки чоловік, Саша. І тут ні з того, ні з сього. Ні добрий день, до побачення. Ну що ми робимо? Ти вже придумала? Я кажу, Саша, кажу, це хороший знак. І ми взагалі-то заснували, зібралися всі найближчі люди, яких дуже сильно боліло, і ми хотіли всі допомогти зробити. Тому ми тут були деколи і до одинадцятої, і до дванадцятої ночі, і зранку, і ввечері.
Щось я валю, щось я валю з собою.
Тобто все ми підіймемо. А, і вийшло так, що ми зібралися за одним столом першого березня, а треть, другого березня хлопці забрали сто п'ятдесят чотири коробки медичної допомоги, погрузили зранку, і за перших два тижні ми це все відправили на Україну в п'ять регіонів.
Супер.
Воно дійшло вже в історичні міста для нас, які є дуже важливі для всіх українців, від Маріуполя до Охтирки, до Балаклії, до всюди. І таким чином так, повністю ми забезпечили, намагалися забезпечити схід по їхніх потребах, особливо медичних, і далі працюємо в тому руслі, в тому напрямку.
То схід. Весь. Тобто ви працюєте медицина, забезпечення медициною, чи також ви зараз збираєте гуманітарну допомогу для хлопців в зимній період?
Так, ми, ми це теж розпочали робити. Для нас спочатку було дуже важливо зібрати медицину, тому що коли ми сіли за столом, ми просто побачили, я, я відкрила Google карту, і яка аптека відкрита в радіусі тисячі кілометрів від Харкова.
Її не...
І їх було буквально тільки дві, які функціонували, і це була просто, ну, може, навіть не достовірна інформація, яка була розповсюджена.
Сучно.
І ми зібралися, що їм потрібно. Люди, які мають діабет. Оце якраз цей Саша, про якого я говорила. Один засновник.
Ну, чекайте, не без того.
І...
Як казав отець Віктор, кожен воює на своїх фронтах, хто як може.
Та, там, у нас всіх є свій фронт, власне.
Від фронт.
І вийшло, що ми що подумали? Ми спочатку першим ділом люди, в яких є діабет. Ми з Анією, до речі, ми зібралися по телефону, ми то все.
Аня, може ви до нас прийдете?
Так, тому що, а, як то називається, мам, ти знаєш, що було на початках? Мені, I really don't like Putin. We're, you're always busy. <laughs> Я кажу, ти...
Та, тому що мами вдома ніколи немає.
І то ми вже, та, і ми, але вони зі мною постійно, тому що всі якісь речі, то все, сидіть, малюйте, сидіть, робіть то. Вони стільки допомагали, перебирали,
Молодці.
Вони пакували, носили коробки, так.
про, пакували, повністю, та всі наші діти.
Ні, ну я пам'ятаю, ми до вас один раз завітали, коли у вас тут було все в процесі, повністю уся ця площа, що ззаді ми можемо бачити, вона була вся заставлена медикаментами, люди сиділи на підлозі, пакували, перебирали, сортували.
Вона досі є всюди.
Там.
Ну, це були не жарти, тому що це було сто п'ятдесят чотири коробки медицини, які нам пожертвували. І то було тільки початок, плюс нам потім ще багато донесли організації.
І нам, нам прийшло.
Також ми бачили, у вас є якби крамничка для новоприбулих.
Це теж було... Ми відправили першу партію медицини, і тут нам всім стало скучно. Не то, що скучно, що робимо?
Ні, приїхало багато сімей, в яких немає речей зовсім, нічого.
І тоді ми так, давайте у кого що є, принесемо, і люди будуть брати те, що потрібно.
Брат.
І так от е, зробили цю крам- крамничку, і люди тепер приходять.
І тут приходить Вікторія, яка наша віце-президент, яка перейняла повністю на себе
Вікторія, ще одна.
Гуманітарну допомогу.
величезну, величезну роботу гуманітарної допомоги. І на сьогоднішній день ми вже ми спочатку не то, що ми рахували, ми навіть ми були настільки зайняті тим всім, що ми не робили звіти. Але на сьогодні скільки? Майже сто сімей ми допомогли. Ну, Вікторія, так що.
Близько ста сімей, так, в Ніагарському регіоні до нас приходять.
Молодці.
У нас можна вибрати речі для дому, одяг, все, що потрібно. Також є Viber-група для новоприбулих, де вони списуються, коли когось цікавить якась інформація, вони можуть все дізнатися в інтернеті.
Всі лінки.
Всі лінки, все туди, так.
Всі лінки ми поставимо, ми лінки поставимо внизу під відео, щоб люди могли знайти.
Не. Так, і ми досі зустрічаємо новоприбулих, навіть сьогодні в нас є нові люди. Ми дуже раді, що нас знаходять і до нас сюди приходять.
Ну, на даний момент ми вирішили, що хай вони, люди дають запрос, що їм потрібно, і ми вже під них будемо шукати.
Підбирати необхідну продукцію, бо збирати.
Бо так, е,
Знаємо, знайомо.
Так, так.
бо так треба багато людей, щоб це все сортувати
Це все.
Сортувати, так, так.
і видавати це все.
Ну що, дівчатка, дуже дякуємо вам за допомогу, за підтримку Україні, новоприбулим і на- вам подальших успіхів.
Дякую, дякую.
Дякую.
Це довга історія. Я про це знала набагато швидше, то ми даємо оголошення, то ми не даємо, то ми перешарюємо, то ми не перешарюємо.
My heart was in chains, but now I'm free. Yeah, I am only focusing on me. Love isn't something that I need. I'm sorry if I'm making you feel like I'm leading you on, but honey, I really don't need someone by my side.
А де він? А він прапор знімає, так він живий. Він, він прапора пішов знімати.
But we could have some fun, baby, let's go.
Ти і на українському можеш.
Nothing serious, baby, nah, we could have some fun, baby, let's go. But I'll be riding solo.
Як тобі, Оленка, до прапора вашого?
I don't need a man, no.
А що ти ще?
I'll be riding solo for life, solo for life, solo for life.
Ще де? А, ну давай, ще є. Да, да, каже, да. Каже, я готова.
I'll be riding solo.
Готова.
I don't need a man, no. I'll be riding solo for life, solo for life, solo for life, solo for life. Uh, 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 uh. I can see the way that you are watching me, but please do not bother to come up here. I'm just dancing with my girls, yeah.
Як ви бачите, стяг, про який ми розказували не один раз, синьо-жовтий – це робота Олени Черкасової. Олена, нагадай, як це відбувалося і які розміри нашого стягу.
Це відбувалося, ем, коли тільки все почалось. Це була перша демонстрація е, е, ем, in Saint Catharines.
Це на Rally for Ukraine було. Так, то, то, що ми були тоді збиралися і куди з прапора
І, так, і ми шукали тканину. Це було дуже важко знайти е, стільки. Е, так.
метрів тканини.
І я була дуже вражена, що в ем, store, в, в магазинах, да, ем, пішли нам на зустріч, коли вони е, узнали, для чого ця тканина, вони нам зробили е, е, скидку п'ятдесят відсотків.
В магазинах? Скидку. Зни... Приємно, приємно, молодці.
Знижку, є, так.
Скільки тобі часу зайняло пошити цей стяг і які розміри його все-таки?
Thanks God, наш е, флаг, е, не, прапор не дуже важко шити.
Прапор? <laughs> Два кольори.
Так, то, то був тільки один вечір.
Один вечір. І які розміри, пам'ятаєш?
Uh, seven, uh, сім, seven, <laughs> seven and a half meters.
Та на англійській кажи і перекладай.
It was all they have. They give us.
Сім з половиною метрів довжину.
Угу.
Яка ширина прапора?
Uh, чотири метри.
Чотири метри. Тобто в нас сім з половиною на чотири метри.
Чотири метри. Так.
Дякую, Маленька, за твою участь, за активну участь в нашій громаді і за підтримку, за такий прекрасний стяг. Тому що я знаю, він нас приймає участь у всіх міроприємствах, які відбуваються на підтримку України.
Спасибі вам, ребят.
Дякую.
Дякую.
Також хочу вітати отця Михайла, правильно кажу, з який приїжджає раз в два тижні в церкву Святого Павла і Петра для служби, для українців, які щоб мали можливість бути ближче до Бога.
Петра.
Можете трошки розказати про себе, звідки ви приїжджаєте, про вашу парафію?
Mhm. Я вже jako święszczennik służył вже двадцять сім років, і тих двадцять сім років я маю парафію в Грінсбі, а понад десять років я tutaj święszczennik służył, але він пішов вже на, на пенсію, не було священника, і владика благословив, щоб я того обслугував що два тижні tutaj Niagara Falls. Так що я, я тепер і маю Niagara Falls і маю Грінсбі. Дві служби маю в місяцю в Грінсбі і дві служби маю в Niagara Falls.
То ви міняєтеся.
Так, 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 що, що другий тиждень.
А в... Що другий тиждень? А в Грімсбі це також українська церква, чи це вже українська церква?
Так, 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 так.
То треба до вас завітати. Бо, так, також не знаю, тому що дуже багато новоприбулих приїхало якраз в ці регіони Грімсбі, Стоні Крік, і їх також би цікавило.
Так, запрошую. Я не... Але в Грінсбі, в Грінсбі, знаєте, вони показали ще раз, два рази і вже немає їх. Не знаю, чи повиїжджали, чи десь.
Ні-ні-ні, є, просто кожен почали шукати роботи і трошки стали зайняті.
Бо ти.
Це насправді трошки важко, але нічого.
А, ага.
Так що ми запитаємо ваш адрес, поставимо в лінку і також треба буде до вас завітати, щоб можна зняти вашу парафію і людей запросити, тому що багато людей питаються, їх цікавить це також.
Угу. То, значить, моя парафія в Грінсбі є на Ontario Street, дев'ятнадцять Ontario Street, а я живу в резиденції парафії, то є на George Street.
Вас завжди можна знайти <laughs> біля церкви.
Так.
Ясно. Дуже раді були бачити. Дякуємо, що підтримуєте українців. Дякую, що з ними.
Приємно, приємно також, що ми того могли поговорити дещо і, і бажаю успіхів у вашій праці.
І я думаю, що так. Та так. Дякуємо. І ми досить часто зробимо якісь такі заходи, як пікніки, куди запрошуємо всіх отців.
Чи звати?
Тепер ми і вас будемо запрошувати для того, щоб можна було разом молитися за Україну і підтримувати наших хлопців, наших новоприбулих.
Було.
І надіємося до швидкої перемоги.
Ага, дай Боже, всього доброго.
Дай Боже, дякуємо вам.
Я щиро сердечно всім дякую і бажаю всім вам здоров'я.
Так, так що ось хто у нас був сьогодні. Так.
А взагалі можна подякувати, напевно, всім, тому що без вас всіх не було б, напевно, підтримки новоприбулим, не було б підтримки нашим воїнам, нашим людям, які є на території України, не в саме приємний для того час. Тому все-таки низький уклін всім, хто помагає, помагав і продовжує помагати.
We could have some fun, baby, let's go. Nothing serious, baby, no.
Дякую всім.
We could have some fun, baby, let's go.
Вас люди хвалять. <laughs> Вона я.
But I'll be riding solo. I don't need a man, no. I'll be riding solo for life, solo for life, solo for life. I'll be riding solo. I don't need a man, no. I'll be riding solo for life, solo for life, solo for life, solo for life.